Доброго дня, діти! У нас сьогодні урок читання, і ми будемо вчитись ділити слова на склади. Розпочнемо наш урок. Сядьте, діти, всі гарненько, руки покладіть рівненько, голову вище підніміть, свої плечі розведіть. Усі дітки посміхніться, веселіше подивіться. Подивіться, будь ласка, який смайлик зараз відповідає вашому настрою. Я сподіваюся, лише ті, які усміхнені та чекають із задоволенням нашого нового уроку. Давайте з вами підготуємо наші ротики до роботи на уроці. Запросимо до нас тишу. Як ми це робимо? Прикладаємо пальчик до губ і робимо тсс. Тепер ви. А тепер ми чуємо вітерець у лісі, листя колише і шумить так. Шшш. Тепер ви. Прилетіли птахи, махали крилами і утворювали звуки шу, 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 шу. Тепер ви. Заспівай соловей. Тьох-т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 ьох. Тепер ви. Накрапає дощик. Кап-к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 ап. Тепер ви. Дзюркоче вода у річці. Дз, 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 дз. Тепер ви. Молодці. Зробимо гімнастику для наших оченят.
Дякую. Так, давайте продовжимо речення. Зайчик стрибає де? У лісі. Звичайно, він може стрибати у лісі. Котик сидить на вікні. Або, можливо, у вас є інші варіанти. Півник співає біля тину. Якщо у вас є свої варіанти, я вас уважно послухаю. Зараз дістаньте ваші зошитки з читання, і ми запишемо там графічний диктант. Пригадайте, як ми записуємо схеми речень. Для початку ми визначаємо кількість слів у реченні і дивимося, чи є там наші маленькі службові слова. Котик Мурчик спить на подушці. Скільки слів у нашому реченні? Так, 5. І є маленьке службове слово «на». Записали схему. Перевірте, чи так на екрані. Наступне речення. У саду літають горобці. Уважно дивимось, скільки слів у реченні? Правильно, 4. Перше слово маленьке, слово службове «у». Перевірте, чи так ви записали схему до речення, як на екрані. І останнє речення. Чапля ходить по болоті. Скільки слів нарахували в реченні? Правильно, їх 4. Чи є в нас маленьке службове слово? Так, звичайно, це слово «по». Перевірте, чи так записана схема до цього речення. Якщо все правильно, ви великі молодці. Подумайте, якщо ми опинимось на футбольному полі, де грають ведмедики, і ви вболіваєте за одну команду, що ви будете викрикувати? Динамо! Чемпіон! Так? Або назву футбольної команди. Вони обов'язково викрикуються ось так частинками. Якщо ви заблукали у лісі та хочете знайти друзів, що ви будете гукати? Ау! Толю! Юле! Ау! Так? Теж вимовляємо чітко частинами, щоб нас почули, і протягуємо ці слова.
Які слова викрикує людина, яка просить про допомогу? Допоможіть! На допомогу! Рятуйте! Так? Всі ці слова ми протягуємо і чуємо їх частинками. Тож, кожне слово можна вимовити злито, а можна по частинках. Метелик або метелик, жучок або жучок, павучок або павучок. Такі частинки ми називаємо складами. Складову будову слова можна зобразити графічно. Кожне слово буде позначатись прямокутником, а в ньому буде стільки віконечок, скільки складів у слові. Це може бути односкладове слово, двоскладове або трискладове, а може навіть і більше. Запам'ятайте, слова можна ділити на склади. Давайте пограємо в гру. Хто де мешкатиме? Нам потрібно правильно поселити мешканців у будиночки і не переплутати. Кількість віконечок у кожному будинку позначає кількість складів у слові. Перше в нас зображена рибка, і ця рибка зветься сом. Як би ми не тягнули слово сом, склад лише один, отже він у перший будиночок. Наступне слово в нас квітка. Квітка. Склади два, отже, в другий будиночок. Далі хом'як. Хом'як. Два склади. Далі в нас собака. Три склади. Іде в будиночок з трьома віконечками. М'яч. Склад лише один. Кит. Склад лише один. Давайте назвемо цих тваринок і визначимо, скільки складів у кожному слові. На першому малюночку у нас кіт. Склад лише один. На другому малюночку у нас миша. Два склади. На третьому лисиця. Три склади у цьому слові. Подивіться, скільки пташок в нас намальовано. До речі, цих пташок ви можете побачити у своєму підручнику на сторіночці 24. Треба визначити, для якого птаха дана схема. Давайте подумаємо разом. Перша в нас дятел. Дятел. Два склади. Не підходить наша схема на три віконечка, отже, три склади треба. Півень. Два склади. Нам не підходить. Горобець.
Три склади. І останній сова. Два склади. Не підходить, отже, слово, для якого підготовлена ця схема, горобець. І це його схема. Дивимось на тваринок. Що це в нас за тваринки? Вовк, корова і коза. Давайте подивимось, скільки складів у кожної тваринки в слові. Вовк – односкладове слово. Корова – три склади. Коза – два склади. У якої тваринки найменша кількість складів? Правильно, у вовка. Подивимось, що у нас тут за комахи. Перший у нас комар. Двоскладове слово. Другий в нас метелик. Трискладове слово. Третій в нас жук. Односкладове слово. Остання бджола. Двоскладове слово. Скажіть мені, будь ласка, яке слово має найбільшу кількість складів? Правильно, метелик. Їх у нас три склади. Давайте виконаємо рухливу вправу, щоб ви трошечки відпочили.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay, like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending.
Молодці. Тепер послухаємо, сідаємо, заспокоїмось, послухаємо віршик. Де можна побачити цих тварин, яких ви зараз, про яких ви почуєте вірш? Слухайте, будь ласка, уважно, а потім назвете мене, яких тваринок ви там почули. Вибачте.
Послухайте вірш про птахів і звірів у зоопарку. Читатиму я вірш повільно, а ви уважно слухайте. Оксана Кротюк. У зоопарку. Були в зоопарку в неділю ми з татом. І звірів там бачили дуже багато. Я зараз назву їх, а ви не зівайте. Про кожного звіра таке пам'ятайте. Лисиці пухнасті, ведмеді кошлаті, а леви розкішно і пишно гриваті. Всі коні великі, а поні маленькі, жирафи високі, шакали низенькі, єхидни носаті, гієни вухаті, слони ж, як ніхто, і вухаті й носаті. Всі тигри смугасті, гепарди плямисті, а пуми усі до одненької чисті. Лежав крокодил, там зелений, зубатий, ходив пелікан, коло нього дзьобатий. А ще бегемот був нівроку товстий, і козлик гірський, що від роду худий. Усі вони різні, усі особливі, і кожен по-своєму дуже красиві. Тепер повторити ви спробуйте в ряд ознаки усіх цих птахів і звірят.
Так, хто запам'ятав назви всіх тваринок? Поставте відео на паузу. Я б хотіла, щоб ви мені назвали усіх. Молодці. Тож, де ми могли побачити всіх тваринок, які були у вірші? Звичайно, це в зоопарку. У підручнику вашого букварика на сторінці 25 є зображення зоопарку. Куди діти прийшли? Це в нас зоопарк. Кого вони там побачили? Перерахуйте мені, будь ласка, яких твариночок ви бачите на екрані. Так, це в нас леви, жирафи, слон, зебри, фламінго, носороги, качечки, навіть сидить ворона. Чи добре звірям живеться у зоопарку? Подивіться на малюночку, звірі всі задоволені. Вони всі і їдять, і п'ють, і навіть слон розважається м'ячиком.
Розкажіть, будь ласка, як би ви провели час у зоопарку та що цікавого там дізналися? У підручнику на 25-й сторінці в нас є малюночки з зебрами. Треба скласти розповідь. Буду чекати на ваші розповіді. Тож, що відбувається на цих малюночках? Це, мабуть, у нас працівник зоопарку пофарбував паркан чорним. І поки фарба не висохла, зебри вирішили подивитись, що це за новий паркан такий, так? І були просто полосаті, а тепер стали, дивіться, аж в клітиночку вимазались. Питання, правда, є, чому твариночок у нас не прибрали, якщо паркан був пофарбований. Звичайно. Так, тепер давайте подивимось на малюночок. Кого ми тут бачимо? Хто в нас намальований? Це кит. Скільки ж складів у слові кит? Так, в слові кит у нас один склад. Слово чайка. Два склади. Це чайка. Слово корабель ще в нас є. В ньому три склади. Корабель. Хто ще є на цьому малюночку? У нас є рибка і її назва камбала. Ділиться слово на три склади. Камбала. Також у нас є морська зірка. Зірка має два склади. І ще є в нас черепаха. Тут, а ну давайте разом полічимо, скільки складів. Черепаха. Чотири склади. Що ще ми бачимо на малюночку? Тут у нас вже інший малюнок, і тут у нас є сонце. Скільки складів має слово сонце? Сонце. Два. Ще в нас є краб. Краб має один склад. Краб. У нас є дельфіни. Давайте поділимо їх на склади. Дельфіни. Вони мають два склади. Ой, вибачте, будь ласка, три. У нас ще медуза заховалась. Медуза. Три склади.
Так, ви великі молодці. Давайте тепер пограємо в гру «Вірю, не вірю». Я вам кажу твердження, а ви мені кажете, вірите ви чи ні. Слово «бобер» має три склади. Вірите? Ні, молодці. Скільки складів у слові бобер? Два. Слово єнот має один склад. Вірите? Ні. Єнот має два склади. Слово сорока має три склади. Молодці, все правильно. Сорока. Три склади. Віримо. Слово мурахи має шість складів. Мурахи. Звичайно, ні. Шість букв, але не складів. Слово мурахи має три склади. Слово цуцик – два склади. Цуцик. Звичайно, два склади – це правильно. Слово бджілка має два склади. Так, це теж вірно. Бджілка має два склади. Молодці! Ви сьогодні гарно попрацювали на уроці. Тож, що сьогодні на уроці ми дізналися? Яку таємницю української мови? Те, що ми можемо ділити слова на склади. Як визначити кількість складів у слові? Потрібно протягнути це слово. Наприклад, метелик або молоко. І нам одразу стає зрозуміло кількість тих частинок, які ми вимовили, і є кількістю складів. Ви сьогодні дуже гарно працювали. Я вами пишаюсь. Дякую вам за урок. До наступної зустрічі!